Ого, мене знімає камера. Всім hello! У мене є проект на роботі, який я прокрастиную вже два місяці. Я не п'ю достатньо води. Я перестала робити собі сніданок вранці. І через те, що я мало їм вуглеводів, я по вечорах їм дуже багато солодкого. Можливо, це також пов'язано з тим, що по вечорах я постійно курю шмаль. І це мені теж не подобається. Як будь-яка нормальна людина, коли в мене звернуло життя кудись не туди, я одразу вирішила записати про це влог. Влог присвячений тому, як я буду з цього всього виходити. Погнали! Наша перша задача на сьогодні – пити достатньо рідини. Це вода. Але пити воду – це не цікаво, тому давайте зробимо каву. М-да. В мені вмирає чудова бариста. Насправді мені дуже подобається варити каву, і мені подобається все, що з цим пов'язано. Але колись я працювала баристою буквально три дні, і на третій день мені нахамив якийсь гість, і з того часу я дуже боюся людей і взагалі дуже боюся сфери обслуговування. Саме тому я ютуберка. Поки п'ю і поки думаю, що приготувати на сніданок, я розповім вам прикол про ось цю кавомашину. Я нещодавно відкрила ось цей відсік, там, там де водичка має бути. І я не розуміла раніше, як його знімати. Тому я його ніколи не знімала. Тому я думала, що якби його не треба мити. Я просто туди заливала постійно нову воду і все. Я вирішила понюхати, що там взагалі відбувається. І я занюхала цей відсік, і там такий штин, там пахне, як річка Тетерів у серпні, ось там так пахне, і це був просто жах, коли я зрозуміла, що я півроку мінімум п'ю каву от з такою водою. А потім я така, що в мене болить голова, що в мене болить жопа. Відкриваю така холодильник і думаю, клас, тепер починається моє нове життя, більше жодної прокрастинації. І я бачу там ось це. Вчора ввечері я їла якусь тайську їжу, а потім я їла манго, а потім я витирала ще обличчя, і це все в одній тарілці. Миску сміття поставила просто в холодильник, і тепер вона мене там вітає. Ой, не найкращий початок, але це була я вчорашня.
Бачите, це у мене рисоварка. Насправді я думала про рисоварки, що це якась безпонтова хрінь, що її тільки якісь японці використовують. Але виявляється, що це дуже навіть зручно. Вона робить рис дуже пухкий і дуже класний. Я сама не можу такий рис зварити. У мене він завжди як якась жижа виходить, навіть коли я його по п'ять разів промиваю, мені щось там не подобається. Тут можна промити реально один раз, залити це все водою, і вона просто його готує. До речі, розкажу вам прикол. У мене колись була мультиварка, ми з колишнім купили її на двох, і я ніколи раніше не користувалася мультиваркою сама. Там така кастрюлька і нагрівальний елемент, який її нагріває. Я дістала каструльку, помила її, забула її вставити назад і почала засипати туди булгур, а ще почала заливати туди воду. Коротше, на нагрівальний елемент мультиварки <laughs> насипала булгур, він туди кудись всередину всипався. Я ще така дивлюсь і думаю, хм, цікаво, чому це я засипаю булгур, а він кудись зникає. І я налила туди воду, вона була ввімкнута в розетку, у нас вибило нахуй електрику всю в хаті. І я ще не зрозуміла, чому, і <laughs> я не зв'язала ці два факти. Я ще така, оце так співпадіння, якраз коли я залила воду в мультиварку, у нас вибило всі пробки, клас. І потім мій хлопець прийшов, він почав це все чистити, але йому не вдалося, тому що я засипала стільки булгура, що він буквально став частиною корабля, коротше, і коли цю мультиварку навіть через рік після цього івенту, навіть коли через рік ти її ось так от трусив чи трусила, то там чутно було, як цей булгур перекатується. Так, поки там вариться наш рис, повертаємось до сніданку. Я вам поясню, що я тут взагалі зробила. Це салат. Він складається з огірка, помідорів чері, фети і гірчиці французької. Я виявила, що класти французьку гірчицю можна не тільки на шашлик, можна ще класти її в салат, і виходить ось так. А, але цього і рису недостатньо. Нам потрібен протеїн, тому що як інакше ми будемо качати свої м'язи, сидячи за компом і рухаючи мишкою. Для цього ми дістаємо цю імбу, тому що я не знаю, який ще протеїн можна придумати в цьому житті на сніданок. І йдемо якось їх готувати. Так, ви зараз тільки не лякайтеся, але ми будемо готувати скрембл з часниково-петрушечним маслом і з соусом теріякі, тому що, мені здається, це буде смачно.
І ми досі чекаємо, поки звариться рис, тому пропоную вам поки що зацінити мою крінжову кухню. Тут у нас fish menu, тут у нас схема розтину курки і схеми розтину корови і свині. Вибачте, розтинати свиню я на відео не буду, тому що я люблю тварин. До речі, де мої тварини? Дивіться. Ось той, який подалі, він дуже злий, він дуже не любить, коли його чіпають. Повертаємось до кухні. Ох, на вулиці почався дощ. Мої плани піти кудись крім кухні сьогодні, мабуть, ідуть крахом. Я хочу вам сказати, що знімати влог – це ніфіга не просто, і я насправді вже дуже втомилася, і, скоріш за все, цей влог закінчиться цим сніданком. Все йде не так, як планувалося, але це нормально, це у мене все життя так виглядає. Так, рис у нас буде готовий за дві хвилини, і я вам хочу сказати, що вже пів на третю дня, а я досі готую сніданок. Мої плани продуктивно попрацювати сьогодні, мабуть, теж йдуть нахуй. Але принаймні я зняла влог. Не можна отримати все і одразу. Я не розумію, як люди знімають ці прям влоги, де вони цілий день щось роблять зранку до ночі. Що вони там роблять топові кадри, де вони, типу, прокидаються прям в кадрі. Я розумію, що це вони насправді не прокидаються, вони насправді не сплять, вони просто так камеру ставлять і типу прокидаються. І я хотіла зробити щось таке саме, але потім подумала, боже, ну ви ж всі розумієте, що я не прокинулась насправді. Давайте я краще зніму вам відео, де я реалістично і щиро сиджу в себе на кухні і прокрастиную свою роботу вже шосту годину поспіль. Я вже не можу дочекатися, коли я вам покажу фінальний результат, з'їм його і піду нарешті працювати. О, чуєте цей писк? Це писк рисоварки. Вона доварила. Мама, я хочу сніданок, як в Японії. У нас є сніданок, як в Японії вдома. Я ніколи не робила раніше таку суміш, але я зараз така голодна, що я просто з'їла б навіть оцей от букет квітів, так що давайте пробувати.
Цей рецепт виглядає як багато рецептів мого баті, коли він просто все, що було в холодильнику, кидає на сковорідку і виходить ось щось схоже. В народі це називають хрючево. І я така голодна, що я залюбки з'їм це хрючево. Що стосується вас, то вам, мабуть, я не рекомендую це повторювати, тому що якщо ви не на межі виснаження, то, мабуть, ця страва вам не здасться дуже смачною. Я починаю думати, що якщо додати сюди авокадо і назвати це боулом, то я б, мабуть, заплатила за це шістсот гривень. Коротше, я в назві цього відео напишу, що я готую боул. Чим це не боул? Рецепт робочий. А тепер, якщо ви не проти, я все ж таки просто спокійно це поїм і будемо прощатись, бо я так втомилася знімати влог. Наступного разу я якось ефективніше зніму влог і не буду настраювати кадр по мільйон годин, тому що саме настраювання кадру вибило мене нахуй з настрою взагалі. Піду працювати краще.